Лавра – наша духовна святиня Києво-Печерська. Без москалів вона прекрасна. Пам'ятаєте, колись, коли ми сюди приходили, оці всі ряжені козачки, оці всі бабульки, які на вас отак осуждаючи дивилися, все це відштовхувало. Коли вони зникли, вся ця краса, вся ця енергія, вся ця сила віків, намоленість, прекрасність цієї архітектури, подивіться просто на ці образи, все воно відкрилося, все воно дало силу, все воно дало енергію. І в цьому храмі похований великий князь, гетьман Великого князівства Литовського Руського Константин Острозький, який в 1514-му переміг Москву. В дальніх печерах і в ближніх лежать наші святі. Серед іншого і Ілля Муромець, який ми думали, що він бліни русські, а вони наші руські. І ця дзвіниця, і кожен клаптик цього простору просто наповнений нашою святістю, нашою культурою, нашою силою. Тож приходьте в лавру, надихайтеся, наповнюйтеся, моліться за нашу перемогу і слава Україні! Все буде добре!